Посвідчення водія за десять днів онлайн. Такими заголовками майоріють соцмережі вже кілька років. Бажаючих придбати права без навчання у автошколі чимало, відтак пропозицій в інтернеті не менше. Ціни за одну категорію варіюють від п'яти-семи тисяч гривень. За усі просять п'ятнадцять тисяч. На сайтах обіцяють повну анонімність та конфіденційність. Станом на сьогодні на Рівненщині патрульні поліцейські виявили вісімдесят шість водіїв, які скористались такими послугами.
З початку року патрульні опрацювали вісімдесят шість викликів про ймовірно підроблені документи. Здебільшого патрульні виявляють такі ознаки підробки, як відсутність елементів голографічного захисту, невизначені шрифти. Також однією з ознак є те, що можуть різнитися серії документів. На посвідченні зазначена одна серія і номер, а в інформаційно-пошуковій базі Національної поліції інші. На місце події патрульні викликають слідчо-оперативну групу, яка в подальшому встановлює всі обставини справи.
Ситуація майже завжди типова. Правоохоронці зупиняють особу за порушення правил дорожнього руху чи створення аварійної ситуації. Під час перевірки документів виявляють, що посвідчення водія схоже на підробне. У більшості випадків керманич зізнається, що документ придбав через інтернет. Коли інспектори перевіряють водійське за наявними базами даних, то переконуються, що під таким номером документа взагалі не існує, або він виданий на ім'я іншої особи. Після виявлення підробних документів патрульні поліцейські викликають слідчо-оперативну групу.
Керманичам, які користуються підробленими посвідченнями водія, під час досудового розслідування поліцейські повідомляють про підозру у вчиненні кримінального проступку за фактом пособництва у підробленні та використанні підробленого документу, що передбачено частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною першою статті триста п'ятдесят восьмої, частиною четвертою триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Особа, яка добровільно надає свої персональні дані, фотокартку та іншу інформацію, яка необхідна для внесення до посвідчення водія, сприяє вчиненню кримінального правопорушення. Тому розуміє, що ці дані будуть використовуватись для виготовлення фіктивних документів.
Якщо знайшли незаконний шлях отримати водійське посвідчення, то будьте готові і до відповідальності, а її уникнути не вийде. За користування липовими правами можна сісти за ґрати.
Частина четверта, а саме використання завідомо підробленого документа, карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів, а саме вісімсот п'ятдесят гривень, або арештом на строк до шести місяців, або також обмеженням волі на строк до двох років.
Стосовно тих, хто виготовляє липу, ситуація дещо інша, розповідає речниця поліції Рівненщини. Через те, що зазвичай водії купують права в інтернеті, шахрая знайти важче, однак це реально.
Процес встановлення особи, яка здійснює підробку документів, зазвичай ускладнюється тим, що фіктивні документи люди замовляють в інтернеті чи у соціальних мережах, а із виконавцями напряму не зустрічаються та їх місце перебування невідоме.
Відповідно до санкцій е, статті частини першої статті триста п'ятдесят восьмої, підроблення посвідчення водія або іншого офіційного документа, який видається чи посвідчується підприємством, установою, організацією, карається штрафом до сімнадцяти тисяч гривень або арештом на срок до шести місяців, або обмеженням волі на срок до двох років.
Не шукайте незаконних шляхів отримання водійських посвідчень. Пам'ятайте, за використання проблемних документів теж передбачена відповідальність, бо хто зна, коли впіймають і вас. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.